Доброго дня! Це Віктор Артеменко, і ми продовжуємо тему «Форми участі та механізми впливу громадян у процесі вироблення політичних рішень». Ми говоримо про механізми впливу громадян на владу в Україні. Ще одним дієвим механізмом впливу на владу є громадський контроль. Він полягає в публічній перевірці громадянським суспільством діяльності держави на відповідність проголошеним нею цілям, коригування цієї діяльності і самих цілей, а також нагляд громадянського суспільства за діяльністю державних органів та органів місцевого самоврядування. Цей контроль спрямований на захист і забезпечення прав та законних інтересів людини, фундаментальних свобод і на повагу до них. Усталеного розуміння громадянського контролю не існує. Але більшість вчених під громадським контролем розуміє публічну перевірку відповідності діяльності держави задекларованим нею цілям, нагляд за здійсненням функцій держави в сфері прав людини, захист законних суспільних інтересів. Більш детально про те, як функціонує громадський контроль, ми поговоримо з представником громадського руху «Чесно».
Андрію, доброго дня. Ви були координатором громадського руху «Чесно» з 2015 року. Розкажіть, будь ласка, як саме активісти «Чесно» здійснюють контроль над владою і чому це важливо?
Будь-яка влада без контролю псується. І в 2011 році ми досить чітко відчували, наші колеги, що іде до монополізації влади. Режим Януковича хоче стати справжньою диктатурою, такою хорошою, моцною, з 300 депутатами, змінювати Конституцію. І вирішили цього не допустити шляхом просвіти, шляхом фільтрування на рівні, поки, знаєте, будь-яка влада, її добре контролювати, поки вона ще не розрослася, не почала контролювати тебе. І щоб цього не допустити, була розпочата кампанія «Фільтруй Раду», проаналізовано 2700 з лишнім кандидатів на предмет їх доброчесності. Так потрапили взагалі в поле зору громадян теми кнопкодавства, декларацій, тоді ще й не мріяли про електронні. І от було закладено якісь основи для відкритості і підзвітності, але система чинила сильний спротив, спершу не помічаючи, потім насміхаючись, і от вже на піку Євромайдану, Революції Гідності, Царьов, якого ви можете пам'ятати, був такий, сказав, що найнебезпечніша в Україні ініціатива – це не правий сектор, і ніхто би думали, це громадський рух, чесно, а найнебезпечніша організація і самий страшний іноземний агент – це організація «Центр ВІА», яка в той момент координувала рух «Чесно».
Але, бачите, ми тут, а Царьов де? Ну, спитайте його. І ми також допомагаємо владі не псуватися, а людям розуміти, на хіба їм ця влада взагалі. Тому ми випускали вже за того часу, коли я координував «Чесно», цілий ряд просвітницьких матеріалів і продовжуємо це робити, які називаються «Нахіба нам депутат місцевих рад», «Нахіба нам мер», «Нахіба нам народний депутат». Бо ми не любимо депутатів тільки тому, що не вміємо ними правильно користуватися. А це дуже корисна, насправді, функція в суспільстві – бути представником, контролювати непідконтрольні нікому практично комунальні підприємства, інші об'єкти, куди може зайти депутат. Знаєте, взагалі, можливо, став контроль завдяки боротьбі за доступ до публічної інформації. І саме громадянин зараз набув набагато більше можливостей отримати такий доступ, і на запити реально реагують, і на них відповідають. І завдяки саме таким запитам ми і почали наші подальші успішні кампанії, про які я можу розповісти вам, які охопили всю країну в рамках місцевих виборів 2015 року і заклали подальші підвалини для укорінення політичної пам'яті.
Скажіть, будь ласка, як громадський контроль допомагає органам державної влади ставати більш прозорими?
Насправді, ми виконуємо роль санітарів лісу до міри. І не завжди видно нашу працю, але приведу цифри. У 2015 році ми розпочали «Чесна весна. Відповідальна осінь» кампанію, спрямовану на інформування виборців про відвідуваність депутатів, як вони ходили на сесії, як на комісії. Ми проаналізували 3000 депутатів по всій Україні, попередньо зібравши запитом на інформацію з апаратів міських рад і обласних, дезагреговані дані про відвідуваність, внесли їх в таблиці, зробили шикарні інфографіки і їздили по регіонам, інформуючи людей. Так от, з 3000 проаналізованих депутатів виявили 1300 прогульників, і з тих 1300 прогульників знов депутатами стало тільки 18,5%. Тому наша фільтруюча функція досить сильна і наряду з іншими рухами «Чесно» по світу, як Кейдж в Південній Кореї, Фіча Лімпа в Бразилії, румунський «Чесно», і також індонезійський, ми показуємо одні з найвищих коефіцієнтів відфільтровування. І тепер жоден депутат, який колись чув про долю, яка спіткала його попередників, не скаже, що ну, а кому цікава ця відвідуваність. І проте ми чуємо і депутатів, і ми розуміємо, Коли депутат, попадаючи в опозицію, практично не може нічого зробити, але все ж він може бути голосом громади на комісіях і очима громади, повідомляти про те, яке рішення приймаються. Тому що сесія – це вже результат, а на комісії обговорюється важливе рішення, яке потім легітимізується, і громада може на сесії тільки вже побачити, як вони її позбавили землі, доступу до озера, чи встановили якийсь об'єкт, який їм тут не дуже бажаний. А от саме здатність передбачити, почути, дізнатися дуже важлива. Декларації, фінансова прозорість – це те, що ми насправді разом з колегами запровадили, по суті, як стандарт. І кампанія «Стеж за грошима», в рамках якої у нас часом було по кілька заходів по всій Україні на день, побудувала такий політичний діалог, якого раніше ще не було. Ми зібрали з депутатів декларації відповідальності, спільно підписавши дві їх частинки. Одна, я як кандидат зобов'язуюся оприлюднити декларацію із фінансовий звіт, а як майбутній депутат чи як майбутній мер я зобов'язуюсь підтримувати і просувати бюджети участі, громадські ініціативи, слухання, бюджетний регламент, всі ті інструменти, якими зараз ми, як громадяни, можемо користуватися для того, щоб отримати не тільки доступ до інформації, але й доступ до прийняття рішень. Адже загальна стратегія змін в Україні, на мою думку, полягає саме в тому, що через доступ до прийняття рішень на основі доступу до інформації ми отримаємо доступ до ресурсу, і ця країна перестане бути годівницею просто 10-20 тисяч сімей.
А які інструменти громадського контролю ви б порадили використовувати громадським активістам на місцевому рівні?
Безумовно, запит на публічну інформацію, він часом сильніший навіть, ніж депутатське звернення місцевого депутата. Точно з нових ми створили для депутатів, ми їх теж любимо, карту приймалень, куди вони можуть внести свої координати, щоб люди могли їх знайти. Варто дивитися також на сайти міськрад, вони зараз дедалі покращуються, і якщо ми знаємо порядок денний, якщо ми знаємо, як депутат приймає рішення, це теж важливо. Брати участь у бюджетах участі, це, ну, от уявіть, що навіть розпоряджаючись 1% бюджету міста, ми вже дізнаємось про 100%. Ми взагалі таким чином, якби зі свічечкою входимо в темне приміщення, і воно все освітлює. Це дуже важливий до того ж антикорупційний інструмент, і плюс він позбавляє людей наївності, що можна все всім дати за раз, і це нічого не коштуватиме. Тому що кожна політика, вона взагалі про гроші, про те, як нам розпорядитися спільним і як розпорядитись так, щоб це було максимально ефективно. Я думаю, що все, що вчить нас приймати рішення щодо спільного блага, бо політика, що таке політика? Це, по суті, сфера всього того, що знаходиться між вашими дверима і моїми, між вашим парканом і моїм. Дома ми собі самі вирішуємо, Але як нам якщо б навіть у нас вдома було прекрасне джакузі, там плазма на всю стіну, кому що подобається, ну, дуже товстий персидський килим, але до нашої квартири веде смердючий під'їзд, темний двір, розбита дорога, то наше якість життя буде мізерною. А хто ж може, крім нас і місцевого депутата, посприяти тому, щоб якість послуг, які ми оплачуємо, доносилась? От саме треба мислити, що наш депутат, він нам потрібен от для того і для того. А якщо він не працює, ну давайте допоможемо йому.
Андрію, скажіть, будь ласка, як влада реагує на діяльність громадського контролю зі сторони руху «Чесно»?
Приблизно як на смерть. От спершу вони відкидають цю думку, потім там борються, торг, і вже зрештою прийняття наступає. Дуже смішні були реакції, вони часом краще, ніж <laughs> з точки зору комунікації, ніж те наше попереднє звинувачення, тому що починають нам розповідати, які вони святі, і ми не тим займаємось, і людям байдуже, людям немає значення. Це ні відвідуваність, ні чесність в розпорядженні грошима. Але практика критерій істини, вона доводить, що людям не байдуже не тільки що роблять депутати, але те, як вони це роблять. І тому наша співпраця з тими, хто вже зрозумів, що ми союзники тих, хто хоче працювати якісно, налагоджується добре. І ми, надаючи ті ж інструменти, приймальні, інформуючи про тих, хто подав звіти, хто ні, через золото партії показуючи, як партія розпоряджається, через політичну коштами, через політичну пам'ять ми показуємо, хто, у кого яка траєкторія, хто де вже побував, а хто ще досить новий на політичному шляху. Ми допомагаємо як виборцям зробити кращий вибір, так і застерігаємо певних не надто доброчесних людей від того, щоб вони пробували свої сили в політиці і далі, тому що ми не влаштуємо їм теплої ванни.
Дякую.